А скільки ти часу витрачаєш на перемикання між справами? А скільки одночасно ти справ за годину виконуєш? Що я веду? При перемиканні на ту чи іншу задачу ми витрачаємо енергію, ми витрачаємо свій час. От, наприклад, ти записуєш щось в блокноті, а потім тобі потрібно перемкнутися на іншу справу, наприклад, працювати над трафіком. А через 30 хвилин хтось до тебе підходить і просить дати там спіч або поділитися думкою на рахунок того чи іншого питання, яке потрібно проаналізувати. І твоя ефективність по навантаженості жахливо падає, досить кардинально. Кардинально до того, що відсотків 75 часу протягом свого дня ти витрачаєш на перефокусування. Чому я тобі це говорю? Старайся тримати фокус на одній задачі до завершення його виконання і не давай людям чи іншим обставинам заходити тобі в голову чи твоє зовнішнє інформаційне поле, доки ти не виконаєш завдання. Я по собі це знаю. Коли я починаю робити все і по чуть-чуть, в мене не виходить нічого. Але коли я розмежовую свою роботу і оточення і починаю рухатись по плану, якому собі описав в блокноті, моя результативність росте тільки через те, що я тримаю фокус на кожній задачі поступово. Подумай на рахунок цього. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.